Вітаю вас на моєму каналі "Зроблено в Україні". З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні швиденький буде такий огляд на посуд. І перед початком огляду підписуйтесь на мій канал, якщо дивитесь не підписані, вподобаєчку, коментар. Ну, почнемо не затягувати, не будемо. Ось такий молочник. Гляньте, класний, шикарний розпис такий, позолотка. Все в доброму стані. Цей сервіз буде продаватись по запчастинам. Ну, хто бажає, може цілий купити. Ось клеймо ЛФЗ, перший сорт. Ось такий молочник. Ціна цього молочнику буде 300 гривень. Далі ось така цукорниця. Ой, пробачте, бачите, такі красиво. Тут на ручечках також позолотка, бачите, якісь квіти. Так, я зніму кришечку, щоб ось такі теж позолотка. Гарненьке, все ціленьке. Також таке ж клеймо, ось червона ЛФЗ. Ось така кришечка. Бачите. Тут отвір такий. Ну, <clears throat> от ціна цієї цукорниці буде 350 гривень. Потім трійка отака. Гляньте, яка гарна, красива трієчка. Так, давайте почнемо з пиріжкової тарілки. Ось така вона сантиметрів 17. Все також позолотка, гарне все. Такі малюночки тут один, потім такий більший тут, трошки менший. Ось така вона по глибині. Теж червоне клеймо. Потім ось таке блюдце, сантиметрів 13 в діаметрі, також позолотка. Ось такі малюночки з позолотою. Все гарне, ціленьке. Також ось таке червоне клеймо. Так, і до нього чашечка. Ось така чашка. Бачите, тут такі квіти. Піон, чи як він там, ну так, да, піон. Ось всередині позолотка. Все добре. Сервізом не користувалися, але залишилося все, що залишилось. ЛФЗ, ось така буде <clears throat> трійка.
Ціна однієї цієї трійки буде 450 гривень. В наявності є 4 трійки. І одна буде ще залишиться пиріжкова тарілка. Ну, ціна її буде 100 гривень. Потім ось такий, бачите, комплект є. Тут чайник-заварник, ручний розпис. Гарний такий. Зараз кришечку зніму. Ось тут позолотка. Трошки є такі потертості невеличкі, ну, але в іншому він весь ідеальний. Бачите, ручним розписом, кісточкою. Це у нас СКК, Слов'янський комбінат кераміки. Вже не буде таких речей. І кришечка ось така на нього. Також на кришечки є трошки потертості. Ну, а так все гарне. Ціна цього чайника буде 150 гривень. І ось такий великий, здоровий доливочник. Він такий літра 2, мабуть. Ну, також такий здоровецький, гарний. Давайте кришечку вам зараз зніму, покажу. Кришечка ось так добре, трошечки є. Ну, мабуть, трохи користувалися. І по краю тут також є трохи позолотки стерта, але в іншому він весь гарний. Кончики, все ціленьке. Ось таке клеймо теж СКК. Понизу позолота. Ну, дуже гарний такий чайник, доливочник. Інтер'єр його поставить, він прикрасить якусь кухню чи оселю. Такий він красивий, фактурний. Ціна його буде 350 гривень. Ну, ось таке коротеньке відео буде по посуду. Тож, наприкінці відео хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось.